Любі десятикласниці та десятикласники, вітаю вас на уроці української літератури. Ми продовжуємо досліджувати художній світ повісті «Тіні забутих предків». Уся образна система повісті поділяється на три основні складові. Це образи персонажі Палагна, Іван, Марічка, міфічні істоти Чугайстер, Щезник, Арідник, Нявка та образи-символи Трембіта, Ватра, голос сокири. Іван Палійчук – головний герой повісті. Саме зображенню формування характеру, його життя і смерті приділено найбільше уваги. Іван був 19-ю дитиною в гуцульській родині Палійчуків. Ріс він розумним і допитливим хлопцем. Підрісши, Іванко біг у гори, в ліс, де йому було затишно. Збирав малину, намагався копіювати голоси птахів та всі ті звуки, що чув у лісі, слухав гірські потоки. Цитую. Коли Іванові минуло 7 літ, він уже дивився на світ інакше. Він знав вже багато, умів знаходити помічне зілля, знав, що на світі панує нечиста сила, що арідник, злий дух, править усім, що в лісах повно лісовиків, які пасуть там свою маржинку, що там блукає веселий чугайстер, який зараз просить стрічного в танець та роздирає нявки, що живе в лісі голос сокири. Кінець цитати. Іван був струнким та міцним хлопцем. Мастив кучері маслом, носив широкий через пояс і пишну кресаню, тобто капелюх. Кохання стало сенсом його життя, а коли Марічка загинула, цей сенс був утрачений назавжди. Іван дуже відданий у коханні. Покохавши один раз, він не може її забути протягом усього-всього життя. Після одруження з Палагною став добрим господарем. Цитую. Як дитина для мами, такою була для нього худібка. Весь час всі думки займала турбота про сіно, про вигоди маржинці, щоб не заслабла, щоб хто не зурочив, щоб вівці щасливо котились, а корови уположались. Кінець цитати. Марічка Гутенюк, кохана Івана, яка співанками засіяла гори, у творі показана як дуже добра, ніжна, палка дівчина. Марічка кохала Івана, але передчувала, що щасливо жити їм разом не судилося. Згодом, коли Іван пішов у найми, дівчина загинула в Черемоші під час повені.
Від самого початку кохання Івана й Марічки було трагічним, адже перешкодою закоханим була давня ворожнеча родів. Палагна, дружина Івана, об'єднує їх життя не кохання, а тільки газдування. Автор показує Палагну як протилежність ніжній і тендітній Марічці. Вона добра господиня, але приземлена та фудульна, тобто горда, пихата. Цитую. Його Палагна була з багацького роду, фудульна, здорова дівка з грубим голосом і воластою шиєю. Або на добрім хазяйстві Палагна набралась тіла, стала повна й червона, курила люльку, носила пишні шовкові хустки, а на воластій шиї блищало в неї стільки намиста, що челядь із заздрощів аж розсідалась. Кінець цитати. Юра – мольфар або чарівник, сусід Івана та коханець Палагни. Він здатен навіть впливати на життя та здоров'я людей. Заради Палагни ворожить над глиняною лялькою та за допомогою чар покращує здоров'я Івана. Цитую. Він був як Бог, знаючий і сильний, той градівник і мольфар, злий дух чаклун. У своїх дужих руках тримав сили небесні й земні, смерть і життя, здоров'я маржинки, худоби й людини. Його боялись, але потребували всі. Кінець цитати. Крім людей, у творі також діють міфічні, казкові істоти з язичницького фольклору карпатських гуцулів – Щезник, Нявка, Чугайстер. Вони мають не стільки створити романтичну історію з етнографічним колоритом, як передати особливості психології характерів, духовного світу героїв. Щезник – злий дух, що мав гостру борідку, ріжки, замість носа свиняче рильце, а на ногах копита. Чугайстер – добрий лісовий дух, оброслий чорною або білою шерстю лісовик із блакитними очима. Він танцює, співає, полює на мавок, які заманюють молодих лісорубів та пастухів у нетрі й гублять їх. Цитую. Він був без одежі. М'яке темне волосся покривало все його тіло, оточувало круглі і добрі очі, заклинулось на бороді й звисало на грудях. Се був веселий чугайстер, добрий лісовий дух, що боронить людей од нявок. Він був смертю для них, зловить і роздере. Кінець цитати.
Арідник – злий дух, чорт. Нявка – міфічна лісова дівчина, яка з'являлася у вигляді людини й заманювала своїх жертв у різні пастки. Цитую. Він бачив перед собою Марічку, але йому дивно, бо він разом з тим знає, що то не Марічка, а нявка. Йшов поруч із нею й боявся пустити Марічку вперед, щоб не побачить криваву діру ззаду у неї, де видно серце, утробу і все, як се у нявки буває. Кінець цитати. Поговоримо про образи-символи. Ватра – це символ життя, незнищенності, символ одвічної вівчарської праці, що годує й підтримує людину. Трембіта – особливий музичний інструмент, довга труба, характерний для гуцулів. Її протяжний сумний звук, як правило, сповіщає про нещастя. Повість про утвердження краси життя, прагнення до ідеалу й гармонії дочекалася свого режисера для екранізації. Ним став Сергій Параджанов, один із представників українського поетичного кіно. Параджанов зазначав, цитую, «Я давно мріяв створити фільм, в якому на повний голос можна було б розказати про поетичну, талановиту душу українського народу». Кінець цитати. Через 30 років, у 1988 році в Києві він скаже, цитую, «Фільм не з'явився на порожньому місці. Був великий класик Коцюбинський. Вражений красою Карпат, він створив своїх Ромео і Джульєту, поетичну притчу про кохання. Пам'ятаєте картину Тиціана, на якій зображено двох жінок? Любов земна і любов небесна. У моєму фільмі це Марічка і Палагна». Текст настільки захопив і вразив Параджанова, що він розпочинає збирати знімальну групу. Оператор Юрій Іллєнко, який передав пластичні рішення фільму, згадує, цитую, «Не знаю, як йому вдалося зібрати таку знімальну групу. Не просто однодумців, а людей, які воювали за ідею, за фільм, за майбутнє, які воювали люто, на смерть. Для мене, молодого тоді митця, це був урок відкриття правди. Досі вважаю атмосферу, що панувала в групі Параджанова, єдино нормальною. Тоді в мене і склалось уявлення, як все-таки робиться мистецтво, як народжується щось зовсім невловиме, непередбачуване, те, що лишається за межею людських знань». Кінець цитати.
Композитор Мирослав Скорик займався створенням музичного супроводу. Важливою складовою фільму була автентичність, тому народні пісні у фільмі виконує справжня група місцевих жителів. А для якісного запису інструментів потрібно було їхати до Києва. 10 величезних трембіт доставили до Києва, щоб передати саме оте ридання трембіти. Запорукою успіху кінострічки, реалізацією творчого задуму режисера й творчого колективу була талановита гра акторів Івана Миколайчука Іван та Лариси Кадочникової Марічка. Сергій Параджанов невпинно вивчав гуцульську культуру, побут або ж вирушав у місцевий музей народного костюма, постійно спілкувався з гуцулами. У картині можна побачити багато обрядів Гуцульщини. Однак є серед них і вигадані. Наприклад, Параджанов придумав одягнути під час сцени весілля на шию нареченому і нареченій ярмо, щоб додати барвистості кадру. Прем'єра фільму відбулася 4 вересня 1965 року в кінотеатрі «Україна» і наробила багато галасу. Іван Дзюба, вітаючи на сцені кінотеатру «Україна» знімальну команду, несподівано заговорив про масові арешти й закликав людей до протесту. Тут же в залі заревіла сирена. У залі в цей час Василь Стус і В'ячеслав Чорновіл закликали всіх незгодних з політичним режимом піднятися зі своїх місць. Кілька людей дійсно встали, хоч більшість у той час була залякана владою. Через кілька днів почалися масові обшуки квартир і арешти всіх тих, хто був присутній на прем'єрі «Тіней забутих предків». Картина здобула 39 міжнародних нагород. Але в Радянському Союзі була під негласною забороною аж до кінця 80-х років. Отже, сьогодні на уроці ми розглянули образну систему повісті, дослідили світ людей та світ природи. Дякую за увагу. До зустрічі!